Харків знову під ударами кабів. І знову під прицілом ворога житлова забудова. Наразі голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив про 3 загиблих і 15 поранених. Розбір завалів триває, тож кількість жертв може зрости. Постраждало 2 багатоповерхівки у Київському районі міста і на Північній Салтівці.
Помощь нужна тут еще раз, алло! Это я в соседней квартире. Помощь нужна? Люди!
Будинок у Київському районі обстрілюють вже вдруге, розповів мер Харкова Ігор Терехов. Вперше він потрапив під російський удар на початку повномасштабного вторгнення. Його уже майже повністю відремонтували, вставили усі вікна, утеплили, підготували до опалювального сезону. Але сьогодні по ньому прилетіло вдруге. Тепер його атакував КАБ. Поверхи у будинку склалися з 8 по 3.
Наш дом. Метростроителей 40.
Мужики, повезло то, что в этом. Переход, ну, между домами.
А между домами, да?
Да, соединение между домами.
Пидорасы, блядь. Наш дом, Метростроителей 40.
Смотри, людей там хоть нема нікого.
Метростроителей 40.
В останній час росіяни регулярно і навмисно б'ють кабами по багатоповерхівках. Під атакою опинилась житлова забудова не лише Харкова, а й Запоріжжя.
Модернізація кабів відбувається постійно. Я би сказав би, що в принципі ми бачимо, що вони намагаються збільшувати відстань дії цих засобів ураження. Додатково треба не забувати, що зараз ворог почав працювати навіть по Запоріжжю цими ж самими кабами. Тому я би зазначив, що, скоріш за все, це пов'язано знов-таки бажанням нанести якомога більше шкоди цивільному населенню, враховуючи нещодавні підриви складів, які призвели до значної втрати стратегічних запасів Російської Федерації. Зрозуміло, що Росія зараз буде намагатися нарощувати удари по цивільному сектору для того, щоб ще більше, скажімо так, впливати на загальну суспільну думку.
Військові експерти пояснюють, немає сенсу збивати каби, це надто дорого. Тоді як для Росії авіабомби майже нічого не коштують. Треба знищувати літаки, які їх запускають, і вражати заводи на території РФ.
Росія виробляє ці каби і поки що у неї не забрали можливість виробництва цих кабів, тому що наші західні партнери поки що думають щодо застосування засобів ураження, збільшення географії застосування, тому що знов-таки повернемося, що за рахунок, наприклад, можливості роботи такими ракетами, як Storm Shadow, які можуть літати на відстань там 560 кілометрів, ми суттєво можемо прорядити можливості росіян щодо виробництва тих самих модулів УМПК, які вони роблять в Підмосков'ї.
При цьому сьогодні Вашингтон Пост написав, що у США і досі вважають аргументи України щодо ударів в глибині території Росії непереконливими.